Вітаю усіх поціновувачів ножів на каналі відеоглядів товарів Ібіс. Сьогодні ми поговоримо про новий ніж Boker Plus Gemini від торгової марки Boker Plus, яка є підрозділом всесвітньо відомої компанії Boker із міста Солінген. Цей ніж є досить цікавий за своїм дизайном та застосуванням. Компанія презентує цей ніж як ніж для повсякденного користування та як легкий складаний ніж для активного відпочинку та полювання. Ніж має незвичайний дизайн та легку вагу всього лише 111 грам, яку вдалося отримати завдяки поєднанню сучасних матеріалів та технологій. Клинок ножа завтовшки 2,8 мм, має довжину 90 мм. Він зроблений з традиційної, але й досить популярної та актуальної інструментальної сталі D2. Твердість клинка 59,61 одиниця за шкалою Роквелла. Форма клинка Drop Point, яка навіть наближається до форми Spear Point. У передній половині обуху на клинки зроблено фальш-лезо. Спуски ввігнуті, починаються від 1/3 від обуху клинка. Відкривання ножа відбувається завдяки шпеньку. Ніж оснащений системою Assist, яка полегшує відкривання ножа завдяки пружині у руків'ї. Фіксація клинка у відкритому положенні відбувається за допомогою замка Liner Lock. Цей замок є напрочуд простим та надійним. Він надійно фіксує лезо у відкритому положенні та полегшує процес чистки ножа. Для зручності носіння ніж Boker Plus Gemini оснащений кліпсою для фіксації ножа у кишені. Загалом Boker Plus Gemini є яскравим представником простого та надійного EDC ножа, який якнайкраще підійде для щоденного користування в умовах міста. А завдяки його зовнішньому вигляду він ще й підійде любителям тактичних ножів. Дякую за увагу! З вами був Олексій Доричевський та компанія Ібіс. До нових зустрічей!